Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні понеділок, 29 грудня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг, оперативна інформація, ті події, які я визначаю актуальними, важливими, вартими вашої шановної уваги. Отже, поговоримо про підсумки зустрічі в Мар-а-Лаго. Ви знаєте, перші, скажімо так, події, що відбувалися, я висвітлював, повідомляв вас. Зараз поговоримо про те, чим же все безпосередньо закінчилось, що це для нас може означати. Коротко пройдемося по основних пунктах, а також те, що готується повернутися до України, до Києва посол України в Британії Валерій Залужний. Принаймні про це повідомляють джерела в медіа, наближені до Банкової і не тільки. Уже зранку це теж топова новина. Отже, розпочну із того, що завершилася зустріч в Мар-а-Лаго за підсумками обговорень. До речі, цікаво, тому що Ушаков говорив, що помічник Путіна, радник його, що зустріч, що, вибачте, телефонна розмова між Путіним і Трампом тривала десь близько 1,5 години, а нібито президент Трамп зазначив, що аж цілих 2,5 години говорив він спілкувався він із Путіним. Ну і так само понад 2 години тривала зустріч з українською делегацією. Нагадую, що були присутні топ-військові з американського боку і не тільки. Взагалі, американці підійшли розширено до обговорення. Був Марко Рубіо, якого, ну, скажімо так, зазначають про нього, що він є більш таким проукраїнськи налаштованим. Точніше, можливо, не проукраїнськи, а, скажімо, таким чином, щоб більше стримувати Росію, більше стримувати Путіна і зберігати жорсткіші підходи. Отже, сама прес-конференція відбулася, але перед прес-конференцією був дзвінок за участі президента України Зеленського і американського президента Трампа. Дзвінок був до європейців. Говорили, на телефонній лінії були президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Британії Стармер, німецький канцлер Мерц, президент Фінляндії Стубб, президент Польщі Навроцький, прем'єр-міністерка Італії Мелоні, генеральний секретар НАТО Рютте і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Всі відгукнулися і сказали, що розмова була доволі таки продуктивна і досягнуто прогресу. Прогресу, вочевидь, тут мова йде про гарантії безпеки. І щодо гарантій безпеки, французький президент Еммануель Макрон написав в соцмережі X про те, що готується зустріч в січні коаліції охочих. Вона відбудеться в Парижі з метою остаточного узгодження гарантій безпеки. Скільки можна вже узгоджувати, скажіть, будь ласка, вже би ця коаліція охочих, ну, давно, 2 роки ось скоро цій ініціативі, вже б давно мали би бути напрацьовані плани. Але чому так відбувається? Та тому, що чекали відмашки з Вашингтона, в даному випадку з Мар-а-Лаго. І от те, що на зустрічі з українською делегацією був присутній генерал Кейн, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, а також міністр війни Гегсет, свідчить про те, що підійшли і до військового треку нарешті, і, сподіваюсь, уже в січні остаточно будуть погоджені всі нюанси з розміщенням військових контингентів Заходу на території України в рамках гарантування безпеки для нашої держави. А ця безпека є вкрай необхідна, я думаю, зайве навіть пояснювати чому. Ну і дійсно, на прес-конференції підсумковій, яка відбулася після зустрічі, український президент зазначив, що гарантії безпеки погоджені на 100%, а сама мирна угода нібито на 95%. Тобто, дійсно, сторони знаходяться на фініші обговорень. Ну, вочевидь, залишилося питання Донеччини в підвішеному стані. Україна продовжує наполягати, і президент України чітко заявив про Конституцію і наше законодавство, і українське суспільство. Але і Трамп, і Володимир Зеленський допустили проведення референдуму. Ви мені часто пишете про те, що не можна проводити про територіальний статус, а ніхто й так питання ставити не буде. Не буде так ставитись питання, навіть якщо воно безпосередньо буде. Тобто, навіть якщо референдум буде ставитись, ніхто ніколи не поставить під сумнів територіальний устрій в Україні. Ніхто з наших політиків. Ну, я сподіваюся, за виключенням тих, хто там проросійський, але ж вони давно всі повтікали. І, сподіваюсь, ніколи вже не повернуться. І шансів тут мати не будуть. Тут будуть лише проукраїнські орієнтовані політики, нехай із різним баченням розвитку, можливо, економіки, ситуації, але проукраїнські, які, я сподіваюся, тому що я особисто прихильник постановки питання безпеки і оборони на перше місце пріоритетом. Це надзвичайно важливо.
Ось, власне кажучи, що стосується. Тому питання не буде ставити щодо територій. Україна визнає всі території в межах міжнародно визнаних кордонів і ніколи не визнає окуповані тимчасово Росією території російськими. Це табу. Питання може ставитись загалом щодо мирного плану, чи погоджуєтеся, чи ні. І друге, щодо вільної економічної зони на Донеччині, що дає шанс припинити бойові дії. А про передишку я читав там коментарі і бачив, знаєте, ну, треба розуміти, що ми теж можемо цим скористатись. Від нас залежить. Давайте вірити в нас, вірити в український народ. Чому ви так не вірите? Командувач Нацгвардії Півненко, я наводив його інтерв'ю. Він каже, ми скористаємось цим, ми скористаємось паузою. Ми не будемо розслаблятися, ми будемо готуватися, ми будемо тренуватися, ми будемо дбати про підготовку. Це говорять військові, це говорять командування наше, це говорять героїчні захисники і захисниці. І потім, а що дивного, якщо пропонується референдум? Що дивного, якщо носієм влади в Україні є український народ, згідно Конституції? Хто апелює до Конституції, ось вам. То чому ж не радитись? Крім того, президент України Зеленський заявляв ще на інаугураційній промові, що кожен із нас президент. Хіба не так? Тож, люди, давайте думати і про те, що відповідальність є і на кожному з нас за долю нашої країни, за наше майбутнє, не скасовувати її, не знімати. А я вірю в мудрість українського народу. Тому ці сценарії теж не можна відкидати, як і варіанти проведення виборів для легітимізації. Хтось скаже так про те, що ну так, а це ж зніме питання, підніме питання знову нелегітимності. Так, може, але це і зараз піднімається. Я не хочу навіть Путіна згадувати там і так далі. Тому це все обговорилося. Сама прес-конференція пройшла в тому, що Трамп намагався домінувати, він захопив інформаційний простір, почав відверто вже говорити речі, ну, які абсолютно не відповідають дійсності, про те, що Путін хоче якогось процвітання для України, про те, що він багато на що говорить, на що готовий. Тобто максимально вкотре Трамп продемонстрував, що він намагається знаходитись посередині, він не буде займати української сторони. От це треба розуміти, що він з одного боку і підтримує Україну, і каже, що так, український народ героїчно бореться, він вимушений це визнати, тому що це дійсно так, і підкреслює героїзм цієї боротьби. Але з іншого боку, він чітко іноді навіть пропутінську позицію займає, тому що нібито хоче бути посередині посередником. Інакше вже, скоріш за все, не буде. Трамп визначився, зайняв сторону і вкотре наголошую на усвідомленні цього і на реалізмі підходів, зокрема до перемовин, як слушно зазначає очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов. А в своєму інтерв'ю Суспільному, до речі, є що там послухати, хто не слухав, подивіться, будь ласка. І президент України Зеленський, виступаючи, робив все, щоб пояснити нашу позицію, чітко червоні лінії. Він чітко наголосив щодо Донеччини. А далі Трамп, він захопив ініціативу, він говорив, він намагався донести свою позицію, сказав про те, що будуть створені робочі групи. Щодо робочої групи, в робочих групах буде не тільки Кушнер з Віткоффом, а буде і державний секретар США Марко Рубіо, а також буде генерал Кейн, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, що означає, що США будуть дуже прискіпливо та предметно підходити до питання обговорення гарантій безпеки військово-безпекового оборонного компоненту. А це дуже важливо, це хороші новини для нас. Тобто, якщо раніше США не розглядали ще півроку тому своєї участі в гарантіях безпеки для України, зараз вони готові уже переходити до обговорень деталей. В подальшому, як каже Трамп, ці групи будуть працювати між США Україною, США Росією, а потім нібито буде залучатись Росія і до безпосередніх переговорів з Україною. Ось так це має виглядати за версією Трампа. Ба більше, тут з'явилася новина буквально от щойно, поки я записую це відео, Fox News чомусь вирішив, що Зеленський та Путін можуть зідзвонитися вперше за 5 років. Про це пише американський телеканал Fox News і пише, що, ймовірно, це станеться після вчорашніх переговорів президентів України та США. З чого вони роблять такі висновки? По-перше, от я зараз відкрив цю новину на сайті Fox News. Fox посилається на обізнані джерела, безпосередньо які є з американської сторони, і каже, що Путін не говорили з Зеленським з 2020 року, а недільна зустріч між президентами Трампом та Зеленським може прокласти шлях до першого дзвінка між Зеленським і Путіним вперше за 5 років. І, значить, як пише Fox News, в Мар-а-Лаго був зроблений черговий крок до миру. Якщо Путін приєднався до дзвінка в неділю, це означає, ну, Путін, значить, поговорив з Трампом, Fox робить висновок, що це перший реальний крок до перемовин. А от, значить, про що говориться. Це допоможе дипломатичній перемозі Трампа. Ну, Fox тут посилається виключно на джерела з боку США, що це може статися. Але Подивимося. Поки що немає з нашого боку ніякої жодної інформації, це виключно те, що говорить Fox. Не бачу я поки що передумов для такого, але Україна і США продовжують взаємодіяти. Трамп наголосив, що нібито 91% українців підтримує завершення війни. Звідки в нього така соціологія? Мені здається, що це з Росії. Ну, тобто так, ми підтримуємо, мають бути гідні умови, але знову ж таки в інтересах нашої держави. Про це не забувають. Вочевидь, якщо на 95% план погоджений, значить уже погоджено і певні компроміси. Тому що ж не один тільки пункт там щодо Донеччини передбачає компроміси, вочевидь. І тому є вже певні компроміси. Україна йде на них, але завжди є межа цьому. Про це теж не варто забувати. Фактично. Трамп сказав, що якщо зараз не буде досягнуто прогресу, то він взагалі сказав, що протягом кількох тижнів можна вже буде укласти угоду. Якщо все піде добре, він сподівається, що піде добре, укласти угоду і зупинити війну. Якщо ні, то ця війна буде тривати дуже довго, буде жорстокою і кровопролитною. Яку позицію при цьому займуть США, чи будуть вони підтримувати Україну і надалі, Трамп не зазначав. Тому зараз іде серйозна боротьба за наші національні інтереси, ключове – гарантія безпеки, кошти на відновлення, суверенність України, гарантії руху до Європейського Союзу. Ось це дуже важливо. Ніхто не говорить про капітуляцію, про поразку, і не треба про це зазначати. Є чіткий трек, він абсолютно зрозумілий. Фактично. Ну і зараз ще з'явилася новина, буквально ранкова, так само свіжа. Справа в тому, що ряд джерел, ряд медіа почали писати про те, що, ну, медіа, посилаючись на власні джерела, що Валерій Залужний, станом на тепер надзвичайний і повноважний посол України в Сполученому Королівстві Британії і Північної Ірландії, готується 4-5 січня звільнитися з посади, ну, піти в відставку з посади посла і повернутися до Києва. Про це написала НВ, посилаючись на власні джерела. Зеленський протягом місяця умовляв Залужного увійти в його команду, зокрема на найвпливовіші посади голови АП або прем'єра. Залужний нібито відмовив Зеленському. Ось така інформація.
Хоче повернутися, хоче брати, вочевидь, участь активну в нашому житті тут політичному. Поки що сам Валерій Залужний цієї інформації не коментував, але, вочевидь, це теж відповідь тим, хто багато хто казав, що поїхав, нібито втік. Ну, по-перше, не втік, а поїхав виконувати обов'язки посла відповідно до визначених дій Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, президентом України, і виконав відповідні вказівки. А Залужний, ну, як має робити людина небайдужа до України, як справжній державний діяч. Можливо, зараз, якщо виходити з того, що НВ пише, що Зеленський, особисто президент, просив повернутися, це теж воля Верховного головнокомандувача. І навіть якщо Залужний не займає посади, можливо, він тут потрібен зараз президентові і не тільки для посилення наших позицій. Тому, якщо повертається на таких умовах, ну це, думаю, державницька позиція. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу і з приводу перемовин? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Не забувайте про ваші вподобайки. Так само підписуйтесь на мій канал, на цей канал і на канал Мусієнко Подкаст. Там розширені, поглиблені інтерв'ю. Думаю, цей формат вас теж зацікавить. І пам'ятайте, що як би важко не було, головне не втрачати надію. І що, попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!